Привіт, ви на каналі Milka and Friends. Я Мілка, і сьогоднішній мій Friends це Діма. Це я. Знаєте, він мій братик. І сьогодні ми будемо розпаковувати подарки з Лондона. Мені подружка привезла, вона тільки в четвер приїхала, а сьогодні, коротше, я вже не пам'ятаю, який сьогодні день, який сьогодні день. Неважливо, вона приїхала в четвер. Певно, вже сьогодні субота чи неділя. І так, ми сьогодні будемо розпаковувати подарки з Лондона. Я буду оператором, Діма буде розпаковувати. Ось дивіться, тут такий кульочок. Став. Перше все. Покажи кульок перше. Тут такий кульочок, він не такий аж великий, значить там може бути і не так багато речей.
Да.
Ми там виложили те, що не потрібно. Тут мамин крем був, а все остальне наше. Давай. Витягуй, що і перше попадеться. А, машинки дві. А, бачите, та, така машинка. Я не знаю, чи вона від марки Hot Wheels. Ну, якась машинка. Бачите, в нього тут скільки машин вже. До речі, я подружка подарила йому отаку того року. Ось таку. Та ось таку машинку. Теж з Лондона. Бачите, в нього тут ще є один трек там. І таке. Давай далі. Тут дві машинки. Така велика, типа отака ось. Ось вона така маленька. І ось тут така. Ось далі. О, мішки Харібо. Харібо такі жуйки, медвежуйки. А, дві пачки самих таких. Тихо, я тільки всі показала. Таких дві пачки ось таких от мішок. До речі, ми з ними знімемо челендж. І дві таких кисляшки. Це кислі. Я їх вчора пробувала своєї подружки. Ось такі кисляшки. Бачите, такі, це не цукор посипаний ним, а це сам кислий. Давай далі. Втягую по одному. Ага. Ось такі цукерки. Вони типа такі а, м'які ем ем Dance. Бачите, тут ще пише міні. Вони міні. Я їх знаю. От дві упаковочки таких маленькі. Теж з ними буде челендж. З такими вкусняшками у нас буде челендж. О, саме найкращий подарок в світі. У нас немає резинок. Так, дивимося, скільки їх тут.
Я не так розуміюся в англійській мові. Не знаю, скільки їх. О, пише. Ось тут. Тут пише тридцять. Ось. Тут тридцять пише. Наступне. Ось. Так, дивимось, що це таке. Видно, що це якийсь одяг. Але не знаю перше для кого. А, це якась футбол е, з довгим рукавом кофта. Я вже знаю, що це для мене. Тут є розовий воротничок. Давай, Діма, я встану, покажу. Ось така кофта. Рожевенька. Ось. Вона дуже красива. Наступне. Ось Діма на сто процентів.
То вже видно, що тут синє.
І моя вже була.
Ось така от
Ось така е, для Діми. Лондон пише. Наступне. Ще одна кофта.
для мене.
Давай, давай, розкривай. І так уже покажи відкритою. Ось така звичайненька в полосочку. Дай. Все? Так. Ось все, наші розпаковки закінчились. І ми обіцяємо на ось ці жуйки ми покажемо. Ну, на цукерки ці ми сто процентів покажемо челендж. І всім па-па!